Так, громадо, привіт. Ми з України. Слава Україні. Так, знаходжуся на полі, де ми сіяли свої покровні культури вже новою своєю сівалочкою. І вже є сходи. Так дуже швидко. Дивимося. Кукурузка. По рядочку йдеш. Дивишся. Дивишся по рядочку. Це щось або ячмінь, або овес. Рядочок такий чудовий вийшов. Нема. Це що соняшник мішали, тут теж був. Потім дивимося, горох посходив. Понятно, не, не так сильно, дружно. Ну, земля, щоб ви понімали, сухуща, просто сухарь. Ось сюди, геть суха земля. І сіяли в сухе. Просто на, дивіться, отам під низом воно розрушило і зробило, типу, як таке мульчування, і земля волога. І тут дивимося, ось горошинка. І так пішли, пішли по рядку. І єсть, і єсть, і єсть. І там слідущі рядки теж дивишся, вилазе. Тут вилазе, ось це, не овес. Овес. Або ячмінь, бо ячмінь сіяли, і овес. Ну, коротше, поле все, все в сходах. Де більше, де менше. Тут ось більше щось комбайн, тут ось, видно, рештки заходив, не було решток. То тут більше, чорніше. Теж є. Є. Горох є, тут я не ожидав, чесне слово, я не ожидав сходів. Дивіться, як землю класно. Типа зрушило, і земля, получилося, як змульчувалася, а з-під низу підтягло вологу. Дивіться, горох. Класно. Якщо горох зійшов, то це ж, ну, понятно, не скрізь. Бачу, тут ось десь що якісь зернина валялася з чогось, а кукурузина ось не зійшла. Ну, це вона вже сильно здорова, така крупна кукурузина, то їй дуже багато треба. Тут бачу, ось сходи вже є. Ну, коротше, вийшло ідеально. Так якось так інтересно посіяла. Типа, і не видно нічого. Ну, як вертитіл вийшло. Ось дивіться, тут де решток багато. Тут взагалі дивіться, де решток. Воно продавило його і посіялося, дивіться, горох. Ось в рештках. Так, як мульчу зробили, як ото вертитілом. Получається, диски рядом стоять, тут двадцять сантиметрів. Тут, тут землю порубало, трошки як типа здвинуло, зрушило. І та волога, що під низом, ось дивіться, волога, розкриваю рядок, а там мокро.
Ну, в принципі, я ж кажу, я сам не ожидав. Приїхав подивитися, що тут соняшники мої чи спіють, чи не спіють. Думаю, зайду гляну. І та скрізь є гороху ось повно, саме головне горох сходить, якісь злаки сходять. Ну це, мабуть, овес. Або може там, може й пшениця. Ну, пшеницю я ж тут затравив. Тут було хорошо, зійшло пшениці падалішні, я її всю убрав. Бо, бо тут прийшлося два рази вже гліфосатом проходити. Раз після жнив пройшов, а потім оце вже перед посівом ще раз був пройшов. То поле, бачите, геть чисте, практично там, не знаю. І сходи, і бачу, єсть, і єсть. Ну чудово, мені сподобалося. Зверху дивишся, нема, а вниз клац і єсть. Дивіться, як йому тут чудово. Цьому горошинки, дивіться. Земля так спушилася, соломку так під, підцейкало. Ну, дивлюся, ось дивіться. Єсть, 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 єсть. В рядочку. Це ще тільки, це тільки що воно тільки почало вилазити. Тут та вологи там повно. Так класно зробило. Якусь цю зробило ще. Вертитільну тему. Тоже треба задуматися. Що бачу, кукурузинка. Кукурузинка, щось, дивіться, зійшла кукурузинка. І дивіться. Земля така, наче як і взяв їх хто перед, перед цей, як одвібрірував. Понятно, що тут трошки як за, за ця є, ну це я тут стою, де ще край. Треба зайти туди всередину. Все, давайте зайдемо, бо це тут край. Бо я зараз заходимо разом з вами, бо я ще тут і не був. Тут де, де м'яко, ну, де в поле. Так, ну та є, рядочки пробиваються. Рядочки пробиваються. Пшеничка, пшеничка, чи це, ну щось злакове. Або ячмінь, або овес. Бо я ж мішав овес, ячмінь, льон, там гірчицю. Понятно, гірчиця, мабуть, це все не зійде. Хто його знає. Ну, горох бачу, горох бачу. Гороху, ну, горох був там в основному горох. Там фактично основна маса це горох, то його, його і більше сходить. Ну чи горох, дивіться, як, як з соломи прямо вилазить. Дивіться. Дивіться, чудово як. І нічого там, дивіться, заминання ніякого немає. Ну, якась половка є, ну дивіться, яка чітка, де, яка, з якої глибини. Сантиметрів шість-п'ять. Це ми тут накрутили тиск. Сантиметрів п'ять. Дивіться, ще ось щось є. Ну, а земля тут, дивіться. Дивіться, як підтягло, де. О!
Класно розбило. І рядок ось розбираю. Ще щось ось сходить. Якась злачка. Дивіться, та вологи. А сіяли, наче такий сухар тут був. Я думав, ну, надіявся на цей дощ, що должен був піти. Ну, факт тому, дивіться, навіть тут слід, слід оприскувача теж щось вилізло. Ну, головне, почало вилазити, то до зими щось виросте. Ну, дощів не передають геть. Дивіться, який горох красивий. Красивий, ніхто його не кусає. Вже температури спали. Ось рядок показательний, дивіться, як розбираю. Дивіться. І в зоні тут тільки-тільки може якась половка. І то. Практично солому всю пересікло. Рядок. Понятно, не все зійшло. Ну де ось. Факт, так факт тому, що так чудово, оце поражаюся, підтягло вологу. Тут такий шар получився, бачите, який все, весь рихлий. Весь рихлий шар. Воно сівалка пройшла, той туди, той туди диски, як типа все зрушило. І дивіться. Всі мікротріщини, це треба задуматися. Що так поле, поле, виходить, підтягло вологу. Цікаво. Да, дивися, диви. Все, все поле мікро, мікро, мікро розрушення. Дивіться, весь ґрунт розрушений. Це не тільки сівалка зробила посів, а вона ще й зробила такий плюс для вологозбереження. Так що треба задуматися. Бачите? Що це виходить на, на... Зараз можемо пройти, звісно. Зараз я паузу поставлю, пройду там трохи я не досіяв спеціально. Ну там метрів двадцять. І подивимося там ґрунт. Так, оце я тут кусочок не досіяв спеціально. А ну зараз тут попробуємо. Ось земля, стерня, вона тут і висока, і низька, тут щось комбайном я видно, тут полегше було, все вигризав, а тут ось вища стерня. І зараз побачимо, яка тут земля. Ну, не знаю, тут. Ні, та теж там волога є. Під, як стерню вириваєш ось. Стерню, блін. А ну тут стерню вирвав, а потім там. Ні, та теж є волога. Ну вона така, бачите, більш скований верх. І все одно, ось, як, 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 як цей. Погано розбирається. Вона ще й розбирається, грудочки. Ну, видно, як, що воно пересохше. А як пройшла сівалка, вона зробила мікро оцю мульчу. Це теж щось в цьому є, я бачу. Не бачу, воно так і є. Оця, ну, наче рештки не повредило, нічого не це, а зробило як мікромульчу.
Получається менше вивітрювання. Так що пишіть, коментуйте. Це мені дуже сподобалось. Я ж кажу, що тут ось де посів, посів, ти береш землю, а вона вся, бачите як? Так чудово. Замульчувало. Замульчувало. Класно. Як бачите, замульчувало і отут під низом, бачите, як влагу, дивіться, згорнув, як слой роз... оброблений получився. Ну, не, не оброблений, типу як отако завібрірований. Ну, то есть сошники здвинули тут. Дивіться, пальцем копаю. Все, мокра земля. Ото що і вийшло сходи. Не знаю, тут воно йому буде чітко. Ну це ми практично сіяли коли? Дай Боже, ну дня, днів п'ять не, не, не пізніше. Днів п'ять, там по відео передивіться, коли ми сіяли. І вже ось дивіться, соняшник є, злаки є. Ну це ж вони тільки почали сходити. Це є. І це ж ми сіяли тут п'ятдесят кілограм, то воно ж не так же ж густо виходить. Ну що не буде як щоткою сходить, воно должно там, скільки там рослин? двадцять-тридцять рослин на метр це вже й багато. десять рослин тільки різноманітних. Дивіться, який тут чіткий горошок. Що ще злак якийсь точно зійшов. Дивіться, тут ще скільки всього лізе. Та чудово, не знаю. Просто клас. У мене все була ця мечта, як, не мечта, а вся ця думка за ці покровні культури, що получалося трошки, може, то у нас така та сівалка була, що сильно, ну, коротше, вона як проходила, вона як дискувала, бо ми той готи, ну ця, що я продаю зараз, то вона там угол більший СЗшовський, і вона просто як більше йде з більшим углом, більше, більше розкидає. Ну тут же ж плюс колесо ще землю придержує з одної сторони, то воно взагалі виходить чітко. Так що я задоволений, є над чим подумати. Так що пишіть, коментуйте. Поїхав я далі. Так, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна. Поїхали ми далі.